Доброго дня, шановні гості та підписники мого каналу. Ось прийшов на нову почту, забрав запчастини для ноутбука Acer. Те, що нас хоче, ось ми бачимо, прийшла нова матриця та кришечка. Все ідеально, новеньке, все чудово. Зараз спробую під'єднати цю матрицю до нашого ноутбука. Подивимося, що буде. Так що не прощаємось. Так, ну що, під'єднав матрицю. Дивимося, що у нас. Опа! А в нас все добре. Бачимо, матриця працює. Чудово, чудово. Добре, друзі, буду ще заказувати треба рамку на цей ноутбук. Не можу знайти. Як буде вже рамка, потім вже буде відео, як ми його повністю соберемо і в якому буде вигляді. А так, поки що так. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Слава Україні! До побачення! До нових зустріч!